Непопулярний предмет. Чверть абітурієнтів, які мали прийти, не з'явились на ЗНО з російської мови. Тож ці тести очолили рейтинг за неявкою. Цьогоріч на Львівщині охочих здавати російську мову дуже мало – 54 людини. В обласному центрі незалежного оцінювання бідкаються, витратили гроші на інструкторів, тестові пакети, а знавці мови просто не пройшли.
Російську мову львів'яни здають у школі номер 9. Організатори запевнили, помістяться усі, адже охочих писати тести небагато.
Діти були спокійні, було все добре, дуже така миролюбива, дружелюбна обстановка.
Більше легкі, нічого важкого не було взагалі.
На вулиці вчорашніх школярів чекають рідні, вони переживають найбільше.
Діти не вчили російської мови з першого класу, тобто наймався фахівець, репетитор, який займався з нею певні години. Вона вивчала і тепер вже от здає. Чекаємо результат її знань.
Для чого школярам російська відповідають по-різному, здебільшого вибирали цю мову як запасний варіант.
Я планував поступати за кордон в Росію, але потім передумав, тому вже віднісся до цього, переніс це на другий план, ну, саме підготовку до ЗНО з російської.
Я просто, щоб перевірити свої знання, російську мову здавала, а так мені не потрібна російська.
У столиці російська мова також не в пріоритеті. Скласти незалежне оцінювання з цього предмету захотіли лише 252 абітурієнти. Тим часом 12 і 13 червня проведуть тест з математики. Охочих перевірити знання з цієї точної науки в країні і на Львівщині, зокрема, найбільше. Результати цьогорічного ЗНО будуть 18 червня. Оксана Василик, Ірина Равлик, Олексій Рапіта. Новини.